Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам розповім та покажу зачіску, яка побутувала на південній частині Київщини та частково Черкащині. Для цього дівчина розчісувала волосся та ділил, ділила його пополам. Отак, розділили пополам і потім перпендикулярно до цього пробору від вуха і до вуха робились ще один переділ, трошки перед вухом навіть, отак. Так, і з другої сторони. Так само. Так, щоб виглядало перед, перед вухом. Задні коси всі зачісувалися у хвостик посередині голови. Так. І запліта... зав'язувалося це все кісником. І тепер по колу. Ось ці пасма, що з ними робили? Їх закладали ось так за вуха, їх називали так звані начоси. Як з одної сторони, так і з другої сторони. Що ж робили з цими пасмами? А оці пасма закладаються за кісник. Ось тут, ви бачите, у мене є кісник, і оце пасмо закладається і зав'язується за кісник. Так робимо з другим пасмом так само. Можна для е, міцності можна ще раз пров'язати кісником. Або ж можна просто взяти пасмо волосся і за допомогою пасма волосся закрити, як зафіксувати і ці е, коси, і сам кісник, щоб його не було видно. Ось так це виглядає. Потім хвост, хвостик ділиться пополам і заплітається у дві косички. Одна з одної сторони, друга з другої сторони. Є. І заплітаємо косичку. При кінці косички, косички, при кінці е, косички ми вплітаємо кісник. Кісник – це така вовняна червона, червоний шнурок. За допомогою такого шнурка і кріпилися всі зачіски.
Оплітається кругом косички і зав'язується так. Зав'язали, тут можна зав'язати у бантик. Аналогічно ми робимо і з другою половиною. Все готово. Отак зачіска виглядає ззаді. Отак вона виглядає спереді. Як ж дівчата прикрашали таку зачіску? До грібінчиків прикріплювалися квіти. Якщо ж це було літо або весна, були живі квіти. Якщо ж зима, це були власноручно зроблені штучні квіти. І прикріплювалися по бокам, ось тут. Заодно ще вони кріпили оце волосся, оці начоси, для того, щоб вони не спадали. І одівалася шовкова стрічка. А ззаду вона зав'язувалася на бантик. Якщо вам моє відео було цікаве та корисне, не забувайте ділитися, класти вподобайки та нажимати на дзвіночок. До зустрічі!